От така люцерка з травою. Ось. Трава грязниця, то вона вже без колоса, просто це. Це тут кусочок конюшини. Теж з травою, але трава, не знаю, якась така, якась як райграс, щось наподобі. Не знаю, що підсунули, бо сіяли одне, а щось зовсім інше. То це конюшина. Тюк. Один зелене все. Смачне. Хороший. Хороший цей укос. По якості. По кількості з 30 сотих 50 щось тюків отак. І конюшина то там перший рік, і земля там неважна, то там щось 13 тюків з 20 сотих, але то перший рік і то вже її другий укос. То надіємося, що на слідуючий рік буде більше. Там земля взагалі не важнецька. Але думали, я думаю, що зовсім буде тюків, може 5-7. Отаке.